Вітаю вас на нашому каналі. Маємо на огляді таку от циркулярну пилку, модель R H триста п'ятдесят B G. Модель отак от виглядає. Верх основа виготовлена з металу, боки також металеві. Тут маємо кнопочку, тут регулятори глибини пропилу. Можна тут підрегулювати. Бачите, вона, я рухаю, пилка піднімається вгору. Пускаю донизу, відповідно, пилка опускається донизу. Тут виставляється кут, якщо відпускаємо. Бачите. Ось зараз вам покажу. Так. Відпустили. І міняємо кут, який нам потрібен. Відповідно, коли ми змінили кут, тут зафіксовуємо і можемо працювати. Є такі от направляючі, циркулярна пилка, це захист, його треба закріпити. Це пластмаса для того, щоб подавати доску. Тут також виставляємо кут. Ось така от циркулярна пилочка. Що ми маємо по параметрах? Так вона виглядає ззаду. Працює від звичайної побутової розетки двісті двадцять вольт, одинадцять і п'ять кілограм, дев'ятсот ват потужність, потужність чотири тисячі вісімсот обертів за хвилину. Ось. Пиловідвідник, тобто тут буде виходити в нас пилюка. Отака вона по кругу. Є в наявності в продажі в нашому магазині. Якщо вас зацікавила моделька, можете нам написати. Будемо раді вам відповісти.